І не згасають подвиги предків в віках, у побуті їхньому справжня є сила, в культурі, спадщині і навіть в бійках їх кожна душа білокрила. І будь-який предок наш патріот, у цьому є сутність козацької долі: боротись за свободу, за свій народ, прорубати дорогу через вогонь до волі.
Битися доводиться сьогодні знов, проливати кров, давати відсіч щосили. Чорні запорожці, Кракен, Азов, предки доблестю вас охрестили. І кожен з вас є патріот, йдете крізь страхи та справжні болі, боретесь за свободу, за свій народ, прорубаєте дорогу через вогонь до волі.
В майбутньому будуть знати про вас, вірити в силу козацького духу. Він іде крізь віки, крізь простір та час, надихаючи до патріотичного руху. Україна жива та буде ще жити, квітуючи, як маки в чистому полі, завдяки героям, завдяки живим, прорубавши дорогу через вогонь до волі.